Ну, звичайно, що легше говорити, коли ти виграєш, а не коли програєш. Ну, але футбол він тим і цікавий, тому що є перемоги, є поразки. Ми дуже давно не програвали. Настав той день, коли, напевно, все було проти нас, тому що ви бачили, я не можу сказати, що команда грала погано, не можу сказати. Ми створили дуже багато моментів, але м'яч не ліз в ворота, <laughs> хоч ти що. Ну, бувають такі дні, напевно, ні одна команда в світі не було такого, щоб не програвала. Тому я можу привітати команду суперника, їм сьогодні пощастило, вони молодці, а ми працюємо далі. Чемпіонат не закінчився, ми не робимо трагедію. Наоборот, ми той чемпіонат загострили, тому що ми були лідерами. Зараз чуть-чуть поступилися, але рухаємося далі, все нормально.
Прошу, є запитання.
Зрозуміло, що програє ціла команда, ну, коли є поразка, але от за гарячими слідами для себе ви який би ключовий момент визначили? Помилки в захисті чи саме от нереалізовані моменти?
Все в комплексі. Виграє, ви правильно сказали, виграє і програє команда. І тренер, і команда, і всі разом. Тому ми не скидуємо з себе, скажімо так, відповідальність зі всіх. Я хлопцям сказав, винуваті, ну не то, що винуваті, а в тій поразці мають причетні всі. Тренерський штаб, футболісти, запасні, там, ну всі в комплексі.
Знаєте, дуже вдячний своїм хлопцям, що обіграли дуже сильного суперника. Ну, ми розуміємо, що це Карпати, ну, дуже сильна команда, яка ставить дуже великі завдання виходу в прем'єр-лігу. І тим більше, я ж кажу, що обіграли на виїзді. Думаю, що вболівальникам, телеглядачам гра понравилась. Чому? Тому що, ну, грали, на мою думку, дві рівні команди. Десь на початку зустрічі, напевно, повинен визнати, що Карпати нас переважали і декілька таких гольових моментів вони нас, як би так мовити, ну, простили, але ми забили перший м'яч і потім другий. І другий тайм, я рахую, що абсолютно у нас гра була так під контролем. Ми не давали особливо створити моментів, ну, дуже небезпечні стандарти, віддати належне команді Карпатам. Але я ж кажу, дуже приємно те, що обіграли сильного суперника.
Повертаючись до першої ліги, Епіцентр програв Поліссю, але виграв Карпат. Можете порівняти ці команди?
Ну, Да, розумієте, я вам скажу, чим більше буде таких ігор, як з Карпатами і з Поліссям, тим більше, повірте мені, наш футбол буде рухатись вверх.
Вони ваші конкуренти основні.
Чому? Тому що є такий виразна інтенсивність матчу. Да? Ось з цими командами, з Поліссям і з Карпатами дуже висока інтенсивність, що нам інколи деколи не вистачає. З Поліссям, ну, я нічого не можу сказати. Ми могли як виграти, так і програти, але трошки не повезло. Сьогодні та сама ситуація, це, розумієте, Рахуються забиті м'ячі. Ми могли в першому таймі на початку пропустити. Ну, хлопці вистояли, забили свої м'ячі, тим більше, що забив вихованець Карпат. Тобто він особливо мотивований був, Максим Гірний. Ну, я ж кажу, чим більше буде таких ігор, то повірте мені, тим наш футбол буде прогресувати.